Bonjour à tous! Вітаю на курсі «Лексичні вітрила». Ми сьогодні з вами розглянемо третій урок, тобто в цих коротеньких відео я вам пояснюю, як правильно проходити урок, на що звернути увагу, тобто це для вас таке домашнє завдання. Ми з вами проходимо першу главу цього підручника, яка називається L'identité, особисті дані, Leçon trois, урок три, La nationalité et l'adresse, національність та адреса. Взагалі-то національність французькою мовою означає також громадянство, і на увазі мається частіше громадянство, чим етнічна національність. Moi, je suis française, j'habite à Marseille. Я, я є француженка, я живу у Марселі. Перша вправа. Observez, пронаблюдайте. Écoutez l'audio dix-sept. Прослухайте аудіо сімнадцять. Подивіться картинку, де діалог, як про адресу діалог. Після прослуховування прочитайте, будь ласка, сам діалог. І потім друга вправа. Répondez, відповідайте. Перша вправа коши, повідмічайте. А. Ils parlent de leur adresse. Вони говорять про їх адресу. Якщо ви згодні, що діалог саме про це, відмічайте vrai, правдиве, так, і якщо ні, то faux, фальшиве. Фальшивий, правдивий, фальшивий. Б. Едгар habite au deuxième étage. Едгар живе на другому поверху. Vrai, faux. Якщо згодні, обирайте vrai правдивий, якщо ні, то фальшивий. У французькій мові, і в реальності, звісно, французькій, той поверх, що в нас вважається першим, у французькій мові він вважається придорожним. Rez-de-chaussée, le rez-de-chaussée. Тобто le rez-de-chaussée дослівно перекладається як на краю дороги, на краю дороги. Тобто для французів той поверх, що у нас другий, у французів перший, а той поверх, що у нас третій, у французів другий.
Але в діалозі тут, звісно, подивитись, про який поверх говорить Едгар. Друга вправа – l'exercice deux. Associez, проасоціюйте, тобто поєднайте. А. L'adresse d'Edgar est, адреса Едгара є, Б. Жюль habite, Жюль живе. І відповіді un, deux rue de Lafayette, deux Place Victor Hugo. Тобто треба вибрати, хто з хлопців де живе. Два вулиця Лафаєт або площа Віктора Юго. Йдемо далі. Mémorisez, запам'ятайте. Les pays et les nationalités. Країни та національності або громадянства. Écoutez le dialogue dix-huit. Запам'ятайте діалог вісімнадцять. Далі. Тут у нас, а що тут важливе, на що звертайте, будь ласка, увагу, коли будете слухати діалог. Il est français, elle est française. Він француз, вона француженка. Треба дуже чітко у французькій мові вимовляти il, elle, навіть протягувати трохи il, elle, тому що е, співбесідник повинен добре почути. Ви говорите про чоловіка чи ви говорите про жінку. У французькій мові різниця всього в одному звуку il, elle. Якщо ви будете говорити швидко, співбесідник вас не зрозуміє. Далі. У французькій мові завжди є дієслово в реченні, те, що ми опускаємо в українській мові. Звертайте на це увагу. І далі, як підкреслити чоловічий або жіночий рід. Є, це підкреслюється кінцевою приголосною, тому її треба вимовляти дуже сильно. Француз – français, француженка – française, китаєць – chinois, китаянка – chinoise. І в жіночому роді додається «іо», тому німа приголосна починає озвучуватись. Далі, ті, що закінчуються вже на «іо», в нас є belge, бельгієць, russe, росіянин, росіянка, буде однаково звучати і писатись. Belge теж однаково звучить і пишеться. Теж тут anglais, anglaise, «іо» добавили, «с», яка не читалась, зазвучала як «з», і треба це підкреслювати, говорити не français, а française.
Далі є національності, які закінчуються на єн, то в чоловічому роді буде носовий єн, а в жіночому чистий звук єн. Égyptien, égyptienne. Це треба потренувати. Те ж саме, якщо ен, ен, носовий в чоловічому роді, чистий звук в жіночому. Marocain, marocaine. Algérien, algérienne. Coréen, coréenne. Далі розглянемо. У нас japonais, japonaise, libanais, libanaise. Ви вже знаєте, додали «о», «с» німе зазвучало. Vietnamien, vietnamienne, носовий чистий. Espagnol, espagnole пишеться по-різному. В жіночому додається «о», звучить однаково. Turc, turque пишеться по-різному, звучить однаково. Américain, américaine, носовий чистий. Canadien, canadienne, носовий чистий. Allemand, allemande, Д, яка не читається в чоловічому роді, завдяки тому, що додали «о», починає читатись, починає звучати. Жіночий рід треба навчитись вимовляти у французькій мові, підкреслювати кінцеву приголосну. Saoudien, saoudienne, носовий чистий, Nigérian, nigériane, нігерієць, нігерійка, носовий чистий. Так, у французьких підручниках чимало е, імен і національностей з Африки, із от, Ліван, наприклад, тобто це французькі, там, де французька мова розповсюджена. Так. Далі, що ще тут треба повчити? Il habite en France. Він живе у Франції. Elle, elle habite en France. Вона живе у Франції. Ще можна сказати завдяки іншому дієслову. Дієслову vivre буде читатись як vit. Il vit en France. Elle vit en France. Він живе у Франції, вона живе у Франції. Це дієслова синоніми, є між ними невеличка різниця, але це буде пізніше. Так, вони перекладаються як жити, habiter – це більше жити в якомусь місці, в квартирі, адреса, а vivre – це більше як жити в якійсь країні, території, ну це нюанси. Так, то це синоніми. Далі.
Що ще важливе на цій сторінці? Перше було підкреслювати жіночий рід, друге – оці два дієслова жити, і як сказати, в якій країні. І ті країни, які починаються з які жіночого роду, або починаються з голосної, як Єгипет, Егіпт, ми кажемо в країні завдяки прийменнику «en». Це прийменник «в» тільки для не чогось не фізичного. Країна – це таке утворення не зовсім фізичне, хоча мова йде про територію, але країна не має стін, так би мовити. Це не те ж саме, що дім, кімната, коробка, так? Це місцевість. Така історична, та, що склалась історично, ось така логіка. Тому буде оцей прийменник, який у французькій мові значить «в», але для всього нефізичного. І це буде en France, en Chine, en Russie, en Égypte, en Algérie. А от Марокко, країна чоловічого роду, починається з приголосної Le Maroc, буде à le Maroc, прийменник а, і виникне злитний артикль, який читається au Maroc. Треба запам'ятати. Країни чоловічі з приголосної треба запам'ятовувати окремо. Що далі? Так, хвилинку. У нас en Angleterre, en Corée du Sud, в Англії, в, в Південній Кореї, en Turquie, в Турції, а далі йдуть країни, дивіться, будь ласка, Le Japon, Японія чоловічого роду, як Марокко, au Japon, Ліван, au Liban, au Vietnam. Тобто треба запам'ятати Марокко, Японія, Ліван і В'єтнам чоловічого роду, en Espagne жіночого, en Allemagne жіночого, Канада в нас чоловічого роду, Le Canada, au Canada. А Сполучені Штати Америки – це множина. Les États-Unis, А плюс les, злитний артикль, aux États-Unis. En Arabie Saoudite, голосна і жіночий рід, і Le Nigeria, Нігерія чоловічого роду. Тобто, які країни у нас тут чоловічого роду? Марокко, Ліван, В'єтнам, Канада і Нігерія. Треба запам'ятати, що це чоловічого роду. Ну, les États-Unis, aux États-Unis, множина, це країна унікальна, це легко запам'ятати. Так, ідемо далі.
Далі в нас l'adresse. Écoutez le dialogue dix-neuf, прослухайте діалог дев'ятнадцять. Тут про адресу. Une adresse жіночого роду. І французи спочатку пишуть ім'я, прізвище, пишуть мадам, месьє також на конвертах. Далі le numéro, номер, la ville, місто, le code postal, поштовий код, тобто індекс українською, le pays, країна. Ну і це la rue, вулиця. Слова, будь ласка, повчіть, поповторюйте, послухайте на аудіо. Далі фраза. І ви бачите після Едгара Біт. Французи, коли говорять адресу, можуть перед вулицею не ставити ні артикль, ні прийменник, просто як, як на конвертиках говорити. Живе вулиця Лафаєт. Не на вулиці Лафаєт, а просто живе вулиця Лафаєт. Про поверх на поверху, оскільки вважається, що поверх, ну, це відповідає на запитання де, то використовується прийменник «а», а не прийменник «sur», тому що поверх – це не тільки поверхня, це ще там квартири, так? Тобто не пласка поверхня, тому буде не «sur», як ви знаєте, прийменник на французькій мові на sur, на, а буде прийменник «а», на якому поверху «а». Ну і слово «етаж» чоловічого роду, «а льо етаж» виходить «о». На четвертому поверсі au quatrième étage. Ну і, звісно, на цій картинці треба повчити різні типи вулиць. Да? La rue, l'avenue, le boulevard. Une rue, une avenue, un boulevard. Вулиця, проспект і бульвар. Далі, pour communiquer, щоб спілкуватися. Écoutez l'audio vingt, прослухайте аудіо двадцять. Тут є фрази, які треба потренувати, потренувати з викладачем, з другом, з кимось поспілкуватися, потренувати ці фрази. Це практикум. Якщо у вас є бажання, я запрошую вас потренувати цей практикум на коротких уроках заліках зі мною. До цього, для цього ви можете написати мені у WhatsApp.
І далі ми переходимо до вправ. Les exercices, вправи. L'exercice un. Séparer les mots. Вправа один. Розділіть слова. Це вправа на увагу. Треба тут rue, avenue виділити, ну і далі. L'exercice deux. Complétez avec les nationalités. Вправа два. Заповніть з національностями, з громадянствами. Тут все легко. Він народився в Канаді, він є канадієць. Так? Тобто треба до країн підібрати національності, те, що ми вчили в розділі «Mémoriser», запам'ятайте. Далі. L'exercice trois. Écoutez et associez chaque phrase à un drapeau. Прослухайте і поєднайте кожну фразу з прапором. Вам треба écouter l'audio vingt et un, прослухати аудіо двадцять один і підписати кожна фраза, там А, Б, С на аудіо говорять, до якого прапору ця фраза підходить. Далі, l'exercice quatre. Répondez aux questions. У нас є адреса, і треба дати відповіді А. Quelle est l'adresse complète de monsieur et madame Brun? Яка повна адреса пана і пані Брун? Це треба ось тут написати. Ну і далі додаткові, більш детальні запитання по адресі. Тобто в, цій, в цьому уроці, як ви бачите, пропрацьовується тема розуміння адреси, вміння поговорити про адресу, про номер, про індекс, про країну, національність, вулицю і так далі. Ну і нарешті la production orale, мовне усне виробництво. Prenez la parole, візьміть слово. Demandez à votre voisin sa nationalité, son adresse, à quel étage il habite, et cetera. Запитайте у вашого сусіда його національність, адресу, на якому поверсі він живе і так далі. Exemple, приклад, quelle est ta nationalité, яка є твоя національність. Нагадую, що національність – це також слово громадянство. Є інше слово громадянство – citoyenneté, але воно більш таке адміністративне. Так говорять для, для nationalité, це також і громадянство. На цьому в мене все. Якщо ви займаєтесь по цьому курсу лексичні вітрила, я запрошую вас е, до мене на короткі уроки двадцять і сорок хвилин, здати зелені вправи і вправи pour communiquer, потренувати діалоги, щоб ви набували досвід живого, живого спілкування французької мови на ці теми, які проходите в курсі «Лексичні вітрила». А, нагадую, у нас тут три підручники, у нас амбіційна ціль А один, А два і Б один. Посилання на цей підручник ви знайдете під цим відео, його можна прибрати, він дуже зручний, приємний по ньому понавчатись. І коштує він за доступною ціною, і тут багато уроків в ньому. На цьому в мене все. Ставте лайки, пишіть коментарі, якщо вам подобається цей курс «Лексичні вітрила» і ви хочете, щоб я його продовжувала на YouTube. Натхнення вам у навчанні і до зустрічі в наступному відео цього курсу «Лексичні вітрила». Ці відео виходять раз у тиждень, щоб всі могли у своєму ритмі навчатись без стресу і впевнено йшли вперед і повчили всю лексику трьох рівнів А один, А два, Б один і набули досвіду спілкування на всі теми, на які потрібно навчитись спілкуватися.